Всім доброго дня! Хочу зробити на дачу рукомийник. Знайшов таку стару ємкость від оприскувача, вона на 12 літрів. О, вже туди вкрутив, знайшов такий кран на дачі з металолому. О, хочу зробити, щоб нагрівалася вода. До цього я використовував такий ось кипятильник на 1 кВт. Я його закріпив на кришки на такій саморобній, бо десь кришки з неї не було, десь загубилася, не знаю де. Але він, цей кипятильник, він короткий і хватає його, ну, до середини, трошки менше, ніж до середини цього баку. Щоб не купляти тен, я такий самий кипятильник розібрав, ось тільки китайський. Зрізав той пластик. Була в мене ще каністра така пластикова, я з неї відрізав кусок ручки і болгаркою зробив дві такі зажимні шайби. Для резинок уплотнительних я взяв з електронних оцих сигарет. Всередині там знаходяться такі дві силіконові заглушки, які не дають жижі витікати з тих сигарет з електронних. Пробив в них трубочкою, пробив такі отвори два. І отут просверлив вже два отвори, просверлив збоку на такій висоті, що коли я закріплю тен, щоб він не був як можна нижче, але не торкався до дна. О, можна оці такі шайби зробити з якогось другого матеріалу. Можна з текстоліту, але з текстолітом важче працювати, то я вирішив зробити з такої з каністри, з пластикової, вона товста. Воно тут не буде нагріватися, бо з заводської, це як заводський тен, то він теж тут залитий пластиком, і в нього нагрівательний елемент вже буде нагріватися далі. А тут як буде вода, воно буде тут остужати. Тепер планую вмонтувати в цю каністру, зверху зажати ще отакою зажимною шайбою. Також зробити ще два по краях два отвори. Тут буде ще по краях у мене два отвори, які будуть зажиматися такими довгенькими болтиками, десь на 4 знайду болтики тоненькі і зажму. Тут цей кран я теж закрутив зсередини. Видно не буде, не видно.
Зажав гайкою і вирізав таку резинову прокладочку. Він не тече, я вже іспитував. Також планую, щоб кожен раз не включати і не виключати цей кипятильник. Є в мене ще отакий терморегулятор китайський, на якому можна виставити собі оптимальну температуру. І він буде регулювати, відключати і включати тен по температурі, піддержувати, як получиться, як бойлер заводський. О, до цього був у мене тен, коли отак він був установлений зверху, то вода нагрівалася зверху, вже була гаряча, а знизу була холодна. То приходилось її помішувати, бо вже вроді вода і гаряча, а відкриваєш той кран, а знизу біжить холодна вода. То тепер після установки тену знизу, я думаю, що вже вода буде прогріватися равномірно по всьому баку. Ну, як дороблю, то вже покажу результат. Собрав я це все діло до кучі, установив тен, набрав води. Вода холодна. Набрав я з вулиці воду. На вулиці 10 градусів. За 20 хвилин вода вже нагрілася до 32 градусів. Дивився, ніде не тече. Пробував той тен, він тут взагалі не нагрівається, такий єле-єле тепленький. Прикрутив я ці шайби, стягнув на такі болтики, тільки коротші, щоб через болтики не протікало. Я взяв отаку шлангочку, відрізав такі маленькі два кусочка і зсередини, там де поставив ті силіконові прокладки, і на болтички на ті одів таку шлангу. Вона м'ягенька. Це теж шланга зі старого тонометра, що мірять тиск. Вона м'яка, вона не лопається. І навіть я її використовую там для бензина, вона маслостойка, і я її перевіряв, вона в маслі теж не розкисає. Я думаю, вона довго буде, як і силікон, ходить. Провода зажав на такі зажимчики. Підключив це все діло до такого приборчика. Вкинув поки що термодатчик всередину. Але його можна виміряти температуру і його десь прикріпити збоку до каністри. Виміряти різницю температури, там, якщо буде в каністрі, наприклад, 50 градусів, то там він тут збоку буде трошки приліпити його, там, як буде показувати 30, то це вже значить буде вода 50 градусів, воно грубо.
Зробив таку кришку захисну, щоб не врізало током. Вона в мене кріпиться на такий довгий болт к оцій пластиковій шайбі. І знизу ще до дна на саморез прикручується, щоб не болталося. Ну, отаке получилося. Якщо до цього діла підійти так більш-менш серйозніше, то можна десь на металобрухт поїхати на прийомку, взяти бойлер якийсь старий, там потікший, де там та дірка, перевернути його догори, щоб діркою вгору. І це все зробити можна на тому самому бойлері. Він буде вже утеплений і вода буде нагріта, там довго триматися. Ну, а я зробив так, щоб, так казати, для дачі. Тут можна його ось десь зробити гак, поцепити на дерево або десь під навісом. Щоб набрати воду, його просто ось відключаєш вилку, витягуєш з розетки, пішов, набрав води, приніс, підключив, і він вже буде працювати і буде воду нагрівати. Все це було собрано з того, що в мене було під руками. І якщо навіть оцей тен згорить, ну, по суті, це просто кип'ятильник. І він коштує там, я не знаю, в тих китайських магазинах там по 50, по 60 гривнів за кип'ятильника можна купити. Бо якщо використовувати якийсь там тен з бойлера, то на них ціни там 300-400 гривнів, а якщо скажеш, що той ще бойлер там якоїсь модньої фірми, то взагалі той тен зразу становиться золотим по 800, по 900 гривнів. Я не кажу, щоб всі робили так колхозно, як у мене, але то я просто показую саму ідею, як можна з звичайного кип'ятильника зробити такий водонагрівач для дачі. А ви вже там собі додумуйте, придумуйте, чи стоїть воно того, чи ні. Я на це потратив 2 години свого часу. Ну, ото і все, що хотів показати. Всім гарного дня, всім пока.